Дуже дякуємо, що приділили нам час для обговорення цієї важливої теми знову. Минув вже рік, насправді. І часто я, я не можу позбутися відчуття, що проблема полягає в тому, як поєднати всі точки між різними відділами і різними агентствами по всій країні та волонтерськими організаціями. Був чудовий старий ірландець, якого я знав багато років тому, сказав, що дві овечі голови завжди краще, ніж одна. І це правда. Якщо об'єднати більше людей, які займаються тим самим, можна багато чого досягти. Тому я вам усім надзвичайно вдячний. І я дуже очікую побачити реальний прогрес на місцях, що, на мою думку, принесе величезну різницю для багатьох батьків, які відчувають, інакше їх спустошують жахливі наслідки насильницької злочинності. Що ж, я часто запитую себе, тому що у нас є сімнадцятирічний хлопець і чотирнадцятирічна дівчинка. Я часто запитую себе, як би я реагував, і не впевнений, що можу сказати рукою на серці, що мав би сміливість та стійкість, які маєте ви, щоб робити те, що ви робите для інших людей. Це надихає, це вражає, і це надихає мене та надихає цей уряд, тому ми сидимо за цим столом. Просто щоб ви могли стежити за тим, що сказав прем'єр-міністр, очевидно, що минув рік з часу, коли ми мали зустріч тут. Так, я б дуже хотів заохотити вас заохочувати молодих людей, мати підприємницький дух щодо свого майбутнього, щоб ми могли, молоді люди могли вкладати в себе. Я думаю, що Мартін із Чарльз Проміс говорив про досягнення тих дітей у віці восьми років. Я знаю мого сина, йому одинадцять, він придбав собі три ді принтер і продавав речі з дверей. Це підприємницька діяльність, але це також інвестування у своє майбутнє. Тому я вважаю, що важливо поширювати цю позитивність.